Очільник російського МЗС Сергій Лавров начебто вимагав від Дональда Трампа публічно пообіцяти змусити Зеленського віддати Донбас. Про це пише Нью-Йорк Таймс. І, власне, за даними видання, у вересні 2025 року глава МЗС РФ спілкувався з держсекретарем США Марко Рубіо. Нагадаємо, це той Рубіо, який має стриману позицію, на відміну від путінофанатиків типу Стіва Вітькова. Під час розмови, як це сказати, посіпака диктатора начебто заявив, що вважає, під час саміту на Алясці пролунала неформальна згода щодо завершення війни на умовах Росії. Після цього російський міністр доручив посольству Російської Федерації у Вашингтоні направити офіційного листа з вимогою закріпити це публічно. В американській адміністрації таку ініціативу сприйняли різко негативно. Там наголосили, що жодних подібних домовленостей не існувало. Більше того, у Вашингтоні вважають, що лист не був погоджений з Кремлем і є самостійним політичним маневром Сергія Лаврова, спрямованим на демонстрацію власного впливу. Принаймні про це пише видання The New York Times. Вірити йому чи не вірити, ну не знаю, скажімо так, на розсуд кожного з вас, але знову ж таки, ну, бачимо, що терористи діють як терористи. Дивлюся, чи є щось цікавого в цих матеріалах. Власне, що пише ще The New York Times. Не вказано, коли саме Лавров надсилав листа, але зазначено, що глава російського МЗС згадував про нього в розмові з Рубіо, про що ми щойно говорили, у вересні. А вже у жовтні Трамп наказав Міністерству фінансів США запровадити санкції проти Роснефті і Лукойлу, щоб продемонструвати Росії серйозність позицій Сполучених Штатів Америки. Ну, ми розуміємо принаймні про те, що рашисти добряче вливають у вуха адміністрації Трампа своїх побажань, так званих хотілок з окупації як частини Донбасу або всього Донбасу, тобто Донеччини та Луганщини, або ж і, власне, пам'ятаєте, з чого починав Вітьков? Ті 5 регіонів, які половини з них він назви не знає, поняття не має, де вони географічно, як стикаються, хочуть бути з Росією, сказав Вітьков, це не дослівно чи щось таке через мову там. А пам'ятаєте, потім Трамп сказав, що Вітьков взагалі поняття не мав про перемовини геополітичні, коли в перший раз до Путіна завітав. Ну, ось така позиція американців дозволяє Путіну та його посіпакам на кшталт Лаврова крутити Білим домом, як циган сонцем, вибачте за такі народні діалектизми. Тому, звісно, що подібних матеріалів, вочевидь, у світових медіа буде ще багато, і зазвичай диму без вогню не буває. Так, часто потрапляють навіть великі видання можуть публікувати новини, достовірність яких викликає великі сумніви.
Але разом з тим, те, що рашисти тиснуть безпосередньо на адміністрацію, на самого Трампа, це цілком очевидно. Про це ми навіть з багатьма нашими експертами говорили.
Саботаж переговорів та образа на Трампа. Далі про це будемо з вами детальніше говорити. Адже американські ЗМІ повідомили, як у середу, 31 грудня, директор ЦРУ також доповів Дональду Трампу, що Україна намагалася буцімто завдати удару по військовій цілі, розташованій у тому ж регіоні, що і резиденція Путіна, але все ж таки не близько до неї. Після цього президент США опублікував у своїй соцмережі посилання на статтю New York Post і також зазначив щодо атаки, яка показує, що саме Росія стоїть на заваді миру. Про що ж йдеться? Ще в понеділок, 29 грудня, під час візиту прем'єра Ізраїлю до США Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, заявив, що був дуже розлючений, коли Путін розповів йому про вигадану атаку українських безпілотників по його резиденції на Валдаї. Водночас президент США не виключив, що це може бути фейком. А от конгресмен-республіканець Дон Бейкон розкритикував Трампа за цю заяву, додавши, що Путін відомий брехун. За словами колишнього командувача Збройних сил США в Європі, також Київ не отримав би жодної вигоди від атаки по резиденції Путіна. Сили оборони України навпаки зосереджені на ударах по російській нафтовій і газовій інфраструктурі. Найгірше те, що Трамп повірив цьому одразу після телефонної розмови з Путіним. Він повірив миттєво. Ну і цей фейк, вочевидь, в Кремлі вигадували цілу ніч проти понеділка, 29 грудня. Після зустрічі з Зеленським у своїй резиденції у Флориді Трамп одразу не зателефонував Путіну, як обіцяв, а поговорив із ним саме 29 грудня. Помічник також очільника Кремля Ушаков заявив, що Путін розповів Трампу про начебто атаку українських безпілотників по резиденції. Після чого американський президент буцімто змінив підхід до України та особисто президента Зеленського. А от у Кремлі погрожували посилити свою переговорну позицію, передусім з американцями. Лавров заявив, що Росія визначила цілі для удару у відповідь. А Володимир Зеленський попередив, що треба бути уважними та чекати на удар по державних будівлях у Києві. Вочевидь, Путін будь-що хоче зірвати переговорний процес, адже зупиняти війну, як ми бачимо, він не хоче і не збирається, наказавши своїм військам наступати на Запоріжжя. От за словами очільниці дипломатії ЄС Каї Каллас, Москва прагне нівелювати прогрес, якого досягла Україна та її західні партнери. Ну і ба більше з'являються коментарі і від президента Фінляндії, адже він зазначає, що Мирна угода, ймовірно, не буде справедливою до України. Про це говорить Стубб. Він висловив сумніви в тому, що Росія прагне миру, і мирна угода між Україною та Росією, ймовірно, не в усьому буде справедливою. Про це у новорічному зверненні до народу Фінляндії заявив президент країни Стубб. Він підкреслив, що Росія веде проти України агресивну війну, і дії Москви є незаконними та аморальними. Ну і при цьому Стубб висловив переконання, що завдяки міжнародним дипломатичним зусиллям зараз ми ближче до миру, ніж будь-коли. Але разом з тим він висловив сумніви в тому, що Росія насамперед готова до миру. Далі буду цитувати. Мир часто є компромісом. Ми повинні бути готові прийняти те, що деякі частини можливої мирної угоди можуть не відповідати нашому почуттю справедливості, зазначив Стубб. Він пообіцяв зробити все можливе задля збереження незалежності, суверенітету та цілісності України, а також підкреслив, що Україна є частиною вільної та демократичної Європи. Далі цитую. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Ми будемо продовжувати шукати рішення. Разом з нашими союзниками ми зробимо все можливе, щоб Росія більше ніколи не нападала на жодного зі своїх сусідів, сказав президент Фінляндії, додавши, що відносини його країни з Росією змінилися назавжди. Ну і крім того, лідер нашої країни Володимир Зеленський в вечірньому зверненні зазначив, що Рустем Умєров на зустрічах у Туреччині був міністр закордонних справ Туреччини, далі розвідка. Ми дуже стараємося в новому році відновити обміни. Саме це ключова тема в розмові з Туреччиною, говорить лідер нашої країни. Нам потрібне це сприяння, щоб повертати наших українців додому з російського полону. Минулому році обміни були активними. Під кінець року, на жаль, загальмували. Треба тепер відновити. Далі 5 січня. Буде зустріч військових. Начальники генеральних штабів зустрінуться. Головне – це гарантії безпеки для України, зазначив Зеленський. Ну а що ще він говорив під час свого вечірнього звернення, далі пропоную заслухати.
Шановні українці, українки, ще раз з Новим роком усіх. Починаємо цей рік, починаємо дипломатію, продовжуємо розмову з нашими партнерами. Це найголовніше, щоб підтримка для нас, для України була. І була достатньо. Саме на цьому все тримається, передусім воїни на передовій, всі наші захисники і захисниці, наша промисловість, наше виробництво, виробництво зброї.